Продовжуємо тему залуження організму. Для чого це необхідно, ми вже з вами з'ясували. Існує 5 правил, як правильно наш організм залужнювати. Перше правило: зранку замість кави випиваємо 2 стакана теплої лужної води, яка буде запускати нам обмін речовин, нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту і допомагати організму позбавитися токсинів, які накопичилися за ніч. Стараємося, щоб в нашому раціоні було 70-80% продуктів, які нам залужнюють організм, і тільки 20-30, які його окислюють. Обов'язково включайте до раціону продукти з омега-3 жирними кислотами. Це жирні сорта риби, сім'я льону. Виключаємо із раціону цукри, замінюємо їх стевією, сиропом топінамбура, тросниковим або кокосовим цукром, які, до речі, останні два містять в собі мінерали, що допомагають нам залужнювати наш організм. Нагадую, це натрій, калій, кальцій та магній. Які ж продукти наш організм залужнюють, а які закислюють? Наш організм залужнюють продукти рослинного походження. Туди відносяться свіжі фрукти, овочі та зелень. І найбільш активні з фруктів – це цитрусові, кавун. А з овочів, в принципі, всі, особливо свіжі огірки, помідори, усі види капусти. Із зелені найкраще листя салату, також добре укроп і петрушка. Які ж продукти нам окислюють організм? Це всі продукти тваринного походження. Але погодьтеся, що від м'яса, риби, яєць ми не відмовляємося, тому стараємося їх не поєднувати хоча б з вуглеводами, а обов'язково поєднувати з овочами і зеленню. Ось таким чином старайтеся дотримуватися такого раціону харчування, плюс обов'язково на протязі дня випивати лужної води 30 мл на кілограм ваги на добу. П'ється, як я вже сказала, 2 стакана натще серце, а далі в проміжку між їжею. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Будьте здорові, підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.